Обстріли області, зменшення кількості повітряних тривог, катування ув'язнених колонії. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Зокрема, кабами вгатили по селу Блакитне. Там частково зруйновані два будинки. Двоє чоловіків дістали поранень. Їм надали медичну допомогу. Веселянку військові Р Ф обстріляли з артилерії. Там пошкоджений приватний будинок. Травмовано сімдесятидев'ятирічну жінку. З артилерії били і по Степногірську. Там поранено п'ятдесятирічного чоловіка. Його ушпиталили. У Запоріжжі та області розділять повітряні тривоги. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, будуть випадки, коли тривога буде оголошуватись на території всієї області, а інколи лише на прифронтових територіях. Для цього планують оновити програмне забезпечення застосунку «Повітряна тривога». За чотири тисячі доларів обіцяв оформити документи для виїзду за кордон. У Запоріжжі працівники Д Б Р та С Б У затримали начальника одного з підрозділів військової служби правопорядку. Посилаючись на зв'язки в одному з Т Ц К, він обіцяв військовозобов'язаним оформити довідку В Л К та тимчасове посвідчення непридатності до військової служби. А також надавав консультації, як з цими документами виїхати з країни. Чоловіка затримали на гарячому. Відтепер йому загрожує десять років тюрми. В катуванні ув'язнених і вимаганні грошей підозрюють співробітника Бердянської виправної колонії. Як повідомили в Д Б Р, він знущався над новими засудженими. Їх били палицями, кулаками, викручували руки, відбивали пальці та заносили під нігті грибкові інфекції забрудненою швейною голкою. Аби тортури припинилися, вимагали з їхніх родичів від однієї до ста тисяч гривень. Затриманому загрожує дванадцять років позбавлення волі. Розтратили понад два з половиною мільйона гривень. У Запоріжжі судитимуть керівників державного підприємства. Як повідомили в обласній прокуратурі, сорокасемирічний директор та його тридцятип'ятирічний заступник, попри діючий договір з одним із заводів, уклали угоду з іншим підприємцем та реалізували металобрухт за заниженими цінами. Відтепер фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Дозвіл на зброю відтепер можна отримати в Дії, а також користувачі автоматично отримуватимуть сповіщення про те, що його термін добігає кінця. Про це повідомляють в Нацполіції. Сервіс доступний для громадян, які досягли вісімнадцятирічного віку, мають зареєстровану зброю та підтвердили податковий номер у застосунку. Артефакти часів пізнього середньовіччя намагалися вивезти із Запоріжжя до Америки. Митники вилучили культурні цінності та передали до Державного історико-архітектурного заповідника в Бережанах на Тернопільщині, де згодом їх можна буде побачити. Про це повідомили в Київській митниці.
В Україні триває реєстрація на національний мультипредметний тест. Вступникам необхідно до восьмого квітня створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Вказати особисті дані, обрати предмет на вибір, визначити місто складання тесту та мову іспиту і за потребою зазначити участь у додатковій сесії. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.